Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Розповім вам про торгову угоду між Індією і США, яка може суттєво вплинути не тільки на їх економіку, а й на економіку всього світу та й на нашу країну також. Індія – країна з найбільшим в світі населенням і дуже динамічною економікою. До речі, це найбільша англомовна країна світу і найбільша демократія світу. Я нагадаю вам, що населення Індії стало рекордним минулого року, перевищивши населення Китаю. В них більше ніж мільярд чотириста мільйонів людей. В Китаї ж навпаки спостерігається суттєве скорочення населення, і в результаті цього скорочення Китай вже в цьому столітті буде мати менше мільярда людей. Індія навпаки йде по висхідній, і демографія – це дуже вагомий фактор розвитку економіки. Так от, згідно з цією новою торговельною угодою, Індія зможе продавати вдвічі більше своїх товарів до США, до найбільшої економіки світу. Новий оцей торговий договір між Індією і Америкою може зробити це реальністю, допомагаючи Індії заробляти більше грошей, створюють більше високооплачуваних робочих місць в легальній економіці. А якщо цього не відбудеться, якщо ця угода не буде підписана, то Індія навпаки може зазнати серйозних збитків. Розповім вам, що може бути, що це означає для світу і для України. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео, так ви допоможете економічному просвітництву. Що взагалі таке оця торговельна угода? Да? Це угода між країнами, яка визначає, як вони будуть торгувати одна з одною, на яких умовах. Ну, наприклад, ті ж митні тарифи, вони будуть визначатись саме нею. Тому що якщо, наприклад, Америка знижує тарифи імпортні по відношенню до індійських товарів, то ці товари стають дешевшими для американських покупців і відповідним чином сприяють економічному розвитку Індії, тому що там вигідніше стає виробляти ці товари. Я розповідав вам про цей так званий день звільнення Америки, коли Трамп вийшов в розарі Білого дому, оголосив про шалені тарифи, незважаючи на те, яким сумнівним способом вони були визначені, але вони можуть змінити долю всього світу. Потім Трамп пішов на те, що запровадив дев'яностоденне таке перемир'я, заморозку певну щодо цих підвищених тарифів, які він поводив на дуже багато країн світу, і почав переговори з різними країнами. І, наприклад, по тому ж Китаю в них вимальовується ну, такий умовний компроміс. п'ятдесят відсотків митні тарифи по відношенню до китайських товарів. Ну, результат перемовин попередніх – п'ятдесят відсотків. Це, в принципі, супермасштабна торговельна війна, але вона сприймається вже як певні поступки з боку Америки до Китаю, тому що ну, перед цим Трамп ввів сто сорок п'ять відсотків проти китайських товарів. Вони практично вже вступили в дію, і тут Трамп зробив заморозку, і вони зараз передомовляються на п'ятдесят відсотків. Так от з Індією там ситуація буде ще цікавіше, тому що якщо їм вдасться укласти угоду з США, то їх товари будуть легше продаватись на американському ринку, а це найбільший ринок для Індії. Практично п'ята частина всіх експортних товарів йдуть саме в Америку. І якщо сьогодні індійський експорт до США не перевищує сто мільярдів доларів, а китайський експорт, до речі, до США сягає десь чотириста шістдесят — чотириста сімдесят мільярдів доларів, да, тобто різниця практично в п'ять разів, ця ситуація може докорінно змінитись, причому в дуже короткі терміни. За прогнозами економістів Bloomberg Economics, якщо угода буде підписана, Індія зможе майже подвоїти експорт товарів до США протягом наступних десяти років. Це означає, що такі товари, як текстиль, там, наприклад, одяг, тканини, меблі, іграшки, інші споживчі товари будуть набагато частіше купувати в Америці. І це дозволить індійським виробникам розвиватись. Крім того, якщо врахувати тут ще й послуги, наприклад, ті ж ай ті-послуги, да, якими Індія славиться. Я, до речі, був в Індії, в Бангалорі, у них там дуже крутий такий ай ті-хаб, ай ті-кластер світового масштабу, то загальний експорт до США може взагалі зрости на шістдесят чотири відсотки. Ця торгівельна угода також може збільшити розмір економіки Індії, валовий внутрішній продукт. Я розповідав вам про те, як він рахується, чому він такий важливий. І це зростання може скласти більш ніж піввідсотка, нуль цілих шість десятих відсотка. І для економіки Індії це колосальний масштаб. І В В П – це той показник, який показує, скільки товарів, послуг кінцевого споживання та чи інша країна створює за рік. Да? Це такий рівень економічної активності, дуже важливий індикатор розвитку будь-якої економіки. І навіть такий відносно невеликий відсоток, як може здатись, це величезна сума для країни з економікою розміром там майже чотири трильйони доларів на рік. Найбільше від угоди виграють текстильна промисловість, легка промисловість. Та це галузі, які виробляють одяг, меблі, іграшки, інші повсякденні товари. Зрозуміло, що тут мова не йде там про мікрочіпи або якусь складну електроніку, для цього знадобиться більше, очевидно, часу, хоча вже і виробництво айфонів переносять до Індії, я розповідав вам про це також. Але я думаю, що в першу чергу Америка буде використовувати Індію саме для виробництва низькотехнологічних товарів, дешевших, тих, які багато десятиліть раніше вироблялись в Китаї. Тобто буде відбуватись заміщення китайської виробничої бази на індійську, яка є для Америки в геополітичному сенсі значно більш прийнятною і дружньою, ну, в існуючих умовах. Таким чином, індійські фабрики зможуть продавати більше футболок, диванів, дитячих іграшок до Сполучених Штатів Америки. І це дасть поштовх для розвитку внутрішнього виробництва в Індії. Це буде означати нові заводи, нові робочі місця, більше грошей для місцевих працівників, більше економічного розвитку. Економісти кажуть, що ця угода торгівельна, вона стане поворотним моментом для індійської промисловості, допомагаючи їй зростати швидше. До речі, це не перебільшення, тому що якщо ми з вами подивимось на те ж економічне зростання Китаю і на економічне диво Китаю, да, я трохи розповідав вам про економічні дива, то справжній такий економічний сплеск, вибух економічного зростання стався коли на початку двохтисячних років, коли Китай був прийнятий до Світової організації торгівлі. Завдяки кому? По суті, завдяки рішенню Сполучених Штатів Америки. І коли Китаю відкрили ринки, відкрили режим вільної торгівлі, він заздалегідь накачавши свою виробничу базу через протекціонізм, через дуже такі захисні, розумні заходи економічної інженерії, розвиткові, да, тобто пільгове оподаткування, дешевші кредити, маніпуляції з валютою і так далі, і так далі. Китай, отримавши доступ до цього гігантського всесвітнього ринку, дуже став сильно економічно розвиватися і став другою економікою світу, яку ми бачимо з вами сьогодні. Так от, схоже, що США вирішили цю ситуацію, це статус-кво в світі міняти, і вони мають для цього важелі. Адміністрація президента США Дональда Трампа ввела дуже високі тарифи на товари з Китаю, з В'єтнаму. Це зробило їх дорожчими для американських покупців. Якщо Індія підпише цю угоду з тарифами лише десять відсотків, її товари стануть дешевшими порівняно з китайськими чи в'єтнамськими. І це створить справжнє таке фору, перепад в економічних умовах на користь Індії. До речі, я розповідав вам про те, що Україна також отримала мінімальний тариф з боку Сполучених Штатів Америки всього лише десять відсотків, і це теж означає додаткові можливості для наших виробників в порівнянні там з тим же В'єтнамом чи Китаєм. Таким чином, це привабить компанії, які хочуть перенести свої заводи з Китаю до Індії або купувати більше індійських товарів. Уявіть, що Індія стане новим улюбленим постачальником для американських магазинів. Це вже починає ставати реальністю. Але час спливає. Угоду треба підписати до дев'ятого липня, інакше США можуть запровадити вищі тарифи, бо скінчиться оцей дев'яностоденний перехідний період, про який я вам розповідав. Якщо Індія і США не домовляться, то ситуація може стати невтішною. Без угоди США можуть запровадити тарифи в двадцять шість відсотків на індійські товари, і це зробить їх дорожчими, і Індія може втратити там, до третини свого експорту до США. Через це економіка Індії може просісти, її В В П може зменшитись на нуль цілих сім десятих відсотка. Для країни, яка прагне зростати, це серйозний удар, адже це означає менше грошей на розвиток, на соціальні цілі, на освіту, на охорону здоров'я. Це дуже важливо. Що відбувається на цих переговорах? Індія та США розпочали їх цього року, і прем'єр-міністр Нарендра Моді пішов на значні поступки, щоб укласти угоду. Але останнім часом обидві сторони стали жорсткішими, особливо коли йдеться про сільське господарство. Наприклад, США можуть вимагати, щоб Індія купувала більше американських продуктів, і пшениці, і молока, а Індія хоче захистити своїх фермерів. Це політичне питання, і це ускладнює переговори. Для індійців ця угода може означати більше робочих місць в текстильній, меблевій промисловості, в інших низькотехнологічних, середньотехнологічних індустріях, перш за все. Для американців дешевші товари з Індії в магазинах. От що може принести угода. Але якщо угода провалиться, ціни на товари можуть зрости, і в Індії може стати важче розвивати економіку. Зараз всі в світі спостерігають за цими перемовинами, чи зможе Індія і Америка домовитись до дев'ятого липня, і цей договір може стати великим кроком для Індії на шляху її економічного зростання, або ж обернутися втратами, якщо ці перемовини проваляться. Хоча я роблю ставку на те, що вони домовляться, тому що таким чином США додатково продовжать сушити економіку Китая і взрощувати серйозного конкурента китайській виробничій базі з урахуванням колосального потенціалу індійської економіки, їх демографії, їх демократичного устрою, англомовності країни. Я розповідав вам про те, який потенціал має індійська економіка і чому це дуже серйозна історія. Ну і насправді Україна може грати аналогічні карти, як тільки у нас буде знайдений якийсь формат безпеки, фактичний, юридичний, якийсь інший, ми зможемо грати в подібну гру. Протекціонізм на внутрішньому ринку для розвитку промисловості, розумна співпраця і вбудовування в ланцюги доданої вартості з закордонними нашими торгівельними партнерами, і не тільки з Європейським Союзом, і паралельно вихід на ті ринки, які для нас ще вчора були терра інкогніта, в тому числі американські, тому що завдяки угоді, наприклад, про рідкоземельні матеріали, а тепер це угода про інвестиційний фонд, Україна може отримати додатковий імпульс для економічної співпраці з США, який може стати для нас надзвичайно важливим і позитивним. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву України. Це важливо. До зустрічі.